Ну а детальніше про наслідки негоди та боротьбу із нею ми поговоримо із гостем студії. Це Сергій Отрешко, начальник міського управління вуличної інфраструктури. Вітаю вас. Сергію Володимировичу, чергова злива і черговий колапс у Черкасах.
Доброго вечора.
Чому місто потонуло?
А, ну, злива хоч і чергова, а, але насправді незвичайна злива. А, тобто зливу такої потужності останній раз місто отримувало дев'ять років тому, коли ми протягом трьох годин отримали ну, майже місячну норму, якщо точно вісімдесят сім відсотків місячної норми опадів. Тому ми так отримали певні незручності, які до того ж ускладнилися, скажімо так, супутніми негараздами, такими як шквали і град, завдяки чому, крім просто води, ми отримали, ну, досить велику кількість збитого з дерев зеленого листя, яке одночасно з водою все було спрямовано в зливову каналізацію і просто осідало на решітках каналізації.
Напередодні ви з колегами заявляли, що проблем у районі літака і у районі озера Ріца у Черкасах більше не буде. От, але знову склалися такі погодні умови, і чому не вдалося вирішити цю ситуацію швидше?
Можу тільки повторити, що ми отримали дійсно аномальне природне явище, кількість води, яка в досить короткий проміжок часу випала. І е, проблеми, так, вони є, але, е, ну, як я вже зазначав, ця проблема на кшталт е, проблеми, якщо кожен вдома просто візьме відро води і е, вилиє собі в кухонну раковину, так? При тому, що вона прочищена, абсолютно чітко <laughs> утримується і обслуговується, так? То е, вода одномоментно просто не зійде.
У Черкасах було створено штаб із ліквідації наслідків стихійного лиха. Хто входить до складу цього штабу і які функції виконує зараз ця структура?
Штаб був створений розпорядженням міського голови вчора, як тільки ми отримали наслідки негоди. Створений він був у складі профільного заступника міського голови, це Буданцев Роман Петрович, директора департаменту житлово-комунального комплексу Яценко Олександр Олексійович, ваш покірний слуга, представники комунальних підприємств, так чи інакше пов'язаних, чия діяльність пов'язана з вулично-дорожньою мережою або поводженням з водою, це і представники водоканалу, однозначно комунальне підприємство «Челуаш», представники служби з надзвичайних ситуацій. І, скажімо так, завдяки е, такій плідній координації і співпраці, е, станом на зараз фактично штаб вичерпав свої функції, тому що, хоча це, <clears throat> мабуть, навіть ще в обід відбулося, бо наслідки негоди були подолані.
І наостанок про оперативну міську службу п'ятнадцять нуль п'ять. До редакції надійшло чимало скарг від містян про те, що працівники служби не відповідали на дзвінки. Куди скаржитися містянам?
Першу можливість зв'язатися зі мною оперативна служба отримала тільки після одинадцятої вечора, а до цього в неї просто не було фізичної можливості, тому що вона відповідала на дзвінки мешканців. Тобто, я повторюся, це знов-таки було аномальне дійсно явище.
А дякую вам за відповіді на запитання. Я нагадаю, про наслідки негоди та боротьбу із нею ми говорили із Сергієм Отрешко, начальником міського управління вуличної інфраструктури.